Усім привіт! Ну що, я виходжу до вас. Мене вже це із вівторка, із середи, як гіпс. Мені вже залишилось 19 днів. <laughs> Ой, хочу сказати, що спати перші ночі дуже важко, привикнути до цього дуже-дуже важко, тому що мені вже починає нога болить от в цьому місці, так як в стегні, тому що важкий гіпс виходить. Ну, не геть він важкий, але коли ти перевертаєшся, коли ти вся напруга йде на ногу ось тут, то, ну, це нелегко. І вже там м'язи болять, але вони привикнуть. Далі, що, ну, я нічого такого не роблю. Інколи буває посуду можу помити, що-небудь, що мені треба прибрати. Тому ось так. Якщо там навіть так, то зараз в дітей температура, на жаль. Якова вже немає, а в Тимофія і в Єфрема. Тимофія вже проходить, Єфрема вже. Чомусь, ну, температура і все. Щось таке ходить, напевне. То цим трошки тяжко, але все одно, ну, вночі до них встає чоловік, тому що поки я встану, поки сяду на цю штуку, поки приїду, то встає він. Так само і прибирати допомагає, так що все добре. Просто треба привикнути. Трошки важко, мабуть, більш морально. Так, я виходжу до вас така, яка є. Зараз, можливо, не геть така. Але ось таке, от в мене таке життя.
Анана.
А де анана? Де банан?
Нема анана.
Нема анана, да. А де?
Нема яблука.
І яблука нема. Ай-яй-яй. А там є яблуко.
Яблука. Мама, на дерево вже таке.
Да?
Ну.
Так, а сьогодні ми ще хочемо поїхати. Чоловік запропонував. Ну, ми все, я хотіла і раніше, але вже думала, можливо, не поїду, а це все ж таки, ну, що буду сидіти в хаті, знаєте, хочеться і вибратися. Тут проводяться як концерт, не концерт, ну, як, ну, скажу концерт. В одній церкві американській роблять, буде тут неділю Пасха свято, і вони роблять спомин, показують людьми, так як театр, воно приїжджаєш туди, воно це проходить на дворі, кожна станція щось показує про Ісуса, як його розпинали, як він воскрес, оце все. І ми дуже хочемо вже поїхати, побачити, якщо можна буде. Ну, це вони будуть показувати, як колись було.
По телеку?
Ні, вживу. І ми хочемо поїхати і побачити, тому що в нас сьогодні, вчора був ну, чистий четвер, а сьогодні як Страсна п'ятниця, як називають. Ну, п'ятниця, коли Ісуса розп'яли і коли з нього знущалися. То ми хочемо це поїхати і побачити. Якщо щось вдасться показати, я покажу.
Сьогодні?
Так.
Ой! Що тут таке мокре було? А, вода, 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 вода. Ой. Що зараз буде випаде якийсь монстр?
Тішить мене те, що я можу інколи розстібнути, щоб ножка подихала, тому що буває втомлюється. Знаєте, або навіть і чухається. Але мене ще дуже радує, що я вже бачу, що мій набряк спадає, дуже спадає. Вже тут не таке напухше, як було, майже похоже з цією. Ну, але якщо, наприклад, я як миюся, я стою на одній нозі ось цій, то мені все одно вона починає нить, якщо висить так просто без опори ще, знаєте, то я ношу все. Інколи просто так розстібну, щоб подихала. Ось так. А це мені служить як перевозочка. Я сюди зложую, що мені треба, і кудись там поїхала по хаті. І ще одне мене дуже здивувало, те, що людина написала мені, що в одному відео у мене на правій нозі гіпс, а в другій на лівій. І це, виходить, я взяла вас обманувати. Мене це так розсмішило, вона мені все одно доказувала і все. Я знімала перш на задню камеру, а потім на передню. Можливо, так здалося. Все одно, як дивишся, воно видно, що права нога. Ну, невже мені немає що робити? Ну, це реально смішно аж. Чому ви так думаєте? Невже мені весною хочеться сидіти в гіпсу? Приїхали в Костко і дивіться, на якій я штуці їздю. Всі разом приїхали, тому що я сама не справлюсь, а треба купувати продукти, які там треба. То я ось так їздю. Клас. Дуже зручно, тому що дуже втомилася. Мене ж іде нагрузка вже на цю ногу велика, і втомлюється і вона. Та й коліно тут вже знак навіть, що я стаю все. То удобно так, що я сижу. Так, дивіться, ми вже приїхали додому. Ось такі квіточки собі взяла. І нам передала Наталка такі пасочки, булки. Це Єфремчику, хлопцям, по одній такі малесенькі і нам.
Це на всіх тако.
Смакота. Да, на всіх смакота, краса.
Ми всі будемо їсти.
Єфрем, будеш?
Мама вже їсти Це голубці.
А це що все?
Це голубці.
А, ще голубці.
На Пасху.
Угу. Вона наліпила, да, вона казала, що наліпить мені голубці. Зараз відкрию.
Мам,
Ще ось така форма голубців. Це вже заморожені. Я вже просто поставлю в духовочку і їх стушу. Буде смакота. Дуже-дуже смачно. Як і показую, яка пасочка. Добре. Вже хлопці їдять.
Ходи, ходи до діда.
Добре?
Кажи, Нонька, в розрізі Єфремчик.
Ось моє, ось моє.
Кажи, це моєньке, да? Ось такенька, гарненька. О, красиво, смачно, дуже смачненька. Хлопці вже так їдять, що й ну. Наші дуже люблять. Я тут лежу, відпочиваю ввечері. Я більше стараюся лежати, сидіти. Ну, все одно є робота там, прання закинуть, дістать. Буває, треба миску помити, дітям їсти. Ну, але. А хлопці мене пишуть букви. Жу. Ти забув? Які? Що там, получається? Молодці, давайте, пишіть, пишіть.
З.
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 Да, ото Е, то в другу сторону, зрозумів?
З.
Угу, молодці.
Зебра.
Да.
Нас так у цього в школі цього вчителька вельми цього багато пише Ела.
Да, ага, зрозуміло. Так, ось так у нас проходить день. Сьогодні не змогли ми поїхати на той концерт, але завтра обов'язково, як дасть Бог життя. Дуже хочу, дуже. І ми домовилися з дітками, встаємо, їмо, біжком прибираємо і треба поїхати. Хто був там, казали, це просто неймовірно, неоціненно. Ну, треба поїхати побачити. То я хочу поїхати і побачити. А так проходять оце мої дні. <laughs> Ну що, я всім дуже дякую за ваші всі перегляди. Всім бажаю мирного та гарного дня. О, до речі, купила в Костко ось такі рушнички. Одні на посилку, одні собі. Вони такі великі, банні. 5 штук, 26 доларів. Це виходить по 5 з чимось доларів рушник. Окремо рушник коштує 8-9 доларів. Буває навіть і більше. Різні рушнички. І ще така кофточка. Ну, покупки прості продукти вже не показувала вам. Тепер уже все. Точно. Дякую всім за ваші перегляди. Всім бажаю мирного. Хто там? Та гарного дня. Всім пока-пока.